І насправді зараз вже не про жінок, не про чоловіків, не знаю, хто там докладав руку, що саме трапилося, але щось було знов бавовнятко. Приходила до Білгородщини, там чули вибухи. Місцева влада, зокрема губ- губернатор Гладков, заявляє, що російська протиповітряна оборона нібито збила три ракети над Білгородом та областю. В російських пабліках вже безліч відео і фоток з моментом вибуху, а також фото уламків нібито збитої ракети. Кажуть, що є пошкодження, але ніхто не постраждав.
Прямо у нас здесь, слышь? Свет, все. Нету света.
Йо. Йо. Еб... Ебаться, блядь.